Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Іван, я дзвоню вам, щоб поговорити про можливість отримання бонусів і спеціальних пропозицій для гри в казино. А підкажіть, у вас є хвилинка поспілкуватися?
Е, ну да, поки що.
Чудово. Е, Ми зараз пропонуємо сто двадцять п'ять безкоштовних обертань у нашому казино за депозит від ста гривень. А це унікальна можливість для вас спробувати свої сили та насолодитися грою. Е, Підкажіть, чи хотіла б отримати ваш бонус у ес ем ес?
Е, та я не знаю навіть, а як це у вас все виглядає.
Е, Так, розумію. Можливо, вам зараз незручно використати ваш бонус, але я можу зараз відправити смс-повідомлення з вашим промокодом, а ви його зможете просто використати у зручний для вас час. А то що скажете, відправити ваш бонус в ес ем ес?
А що з цим бонусом я маю зробити?
Е, Я перепрошую, не почув вас. Вам надіслати ваші бонуси в ес ем ес?
Що я з цим кодом, який ви мені надішлете, маю зробити?
М, Гаразд, тоді бажаю вам гарного дня та мирного неба. До зустрічі.